Президент України вшанував пам'ять жертв геноциду кримських татар разом з військовими та лідерами корінного народу. Володимир Зеленський переконаний, що Росії не вдасться вкрасти Крим у кримських татар. Глава держави зауважив, що вісімнадцяте травня стало й днем об'єднання кримсько-татарського народу заради відновлення своїх прав і повернення до рідного дому.
Ми робимо все, щоб додати до нашої спільної історії день нашої спільної перемоги, який відкриє надійний шлях додому для усіх наших людей і буде опорою свободи на всій нашій землі. Ми б'ємось заради перемоги, зокрема для того, щоб нею найдостойніше вшанувати пам'ять усіх, хто був вбитий злом геноциду.
Президент також очолив консультаційну раду з питань деокупації та реінтеграції Криму і запропонував представникам Меджлісу створити меморіал, який би нагадував про злочини проти Кримли. Володимир Зеленський переконаний, що кримсько-татарський народ заслуговує на повноцінний центральний меморіал, який би увічнив жертв геноциду, створеного Москвою.
Шановні присутні, перш за все, пане Мустафа Ага, я пропоную, щоб ми разом попрацювали над такою ідеєю, над такою пропозицією і обрали найкращий варіант, щоб з'явилось таке місце. Я думаю, за вісімдесят років народ цього заслужив. І я впевнений, що це важливо абсолютно для, для всієї нашої країни.
Непокаране зло повернулося та знову лютує. Після звільнення Криму слід убезпечити корінний народ від повторення трагедії сорок четвертого. Такими словами згадали жертв депортації кримських татар у Києві. Їх вшанували на столичному вокзалі. Про втрату батьківщини, страждання та тисячі смертей в нелюдських умовах писав Наріман Казенбаш. Спогади з його щоденника прочитав такий самий тринадцятирічний хлопчик, яким Нарімана вигнали на чужину. Вокзал є символом не лише вигнання, а й майбутнього повернення до вільного Криму, наголошують організатори. Після перемоги України та відвоювання півострова необхідно створити такі умови, щоб злочин більше не повторився, упевнений голова Меджлісу.
Саме кримські татари. За офіційними даними, було виселено близько двох.
Отже, забезпечити невід'ємні права кримців. Корінний народ сподівається на щирий діалог, каже Рефат Чубаров.
Співуправління Кримом тими людьми, які там живуть, а не так, як було до того. Ви постойте в сторонці, а ми з вами поуправляємо. Щоб була співвідповідальність, щоб ми завжди знали, що можна покластися на свого сусіда і разом влаштовувати цю землю.
Який статус Криму буде, як себе відчуватимуть кримські татари і інші народи, як ми будемо поводитись з окупантом або всіми тими сотнями тисяч росіян, які приїхали в Крим після Криму. І на ці всі питання ми маємо як суспільство давати чесну і справедливу відповідь.
Головне – не допустити повторення становища до окупації Криму, переконаний кримськотатарський політик та учасник російсько-української війни Арсен Жумаділов.
Робиться.
Він упевнений, що не можна повторювати помилок минулого, а кримці повинні мати голос на своїй батьківщині.
Ну і, звичайно, завжди особисте.
Я сподіваюся, що воно нам вдасться, коли ми повернемось в Крим, і ті кримські татари, яких ми сьогодні не чуємо через об'єктивні причини, вони нарешті повернуть собі голос, і вони скажуть про те, що давайте тепер ви в Криму нас побачите, і ми повернемо собі ось це відчуття гідності.
Справедливость, справедливость в том, что Крым будет в национально-территориальной автономии, в которой мы сможем, э, скажем, воплотить свои мечты о возрождении нашего народа в полном смысле этого слова, потому что без этого не получится. Вот возрождение нашего языка, культуры, нашей религии, нашего народа.
Киримли матимуть визначальну роль у відновленні півострова, і це закріплять в оновленій стратегії деокупації Криму, обіцяє віце-прем'єрка Ірина Верещук. За її словами, кримці стануть також основою кадрового резерву.
Сьогодні говорили про рівність, так? А я вважаю, що має мати пріоритет. Тут навіть не про рівність, бо рівність і так буде забезпечена. У нас є Конституція, ми все це розуміємо, але пріоритетність має бути визначена. І в даному випадку пріоритетність кримсько-татарського народу у відновленні Криму має бути забезпечена.
Урядовці, правозахисники та лідери Меджлісу погоджуються, що Москва сьогодні лише змінила обкладинку геноциду. Упродовж усіх років окупації росіяни намагаються стерти ідентичність кримців і упокорити. Край пригнобленню покладе лише визволення Криму, але місія України і у забезпеченні прав кримців, які, попри все, не зрадили своїй батьківщині.
Будь ласка, відео з молодими людьми, а потім Ірина Верещук ще на.
Масштабна залізнична троща у Криму. Близько сьомої ранку на перегоні в районі Бахчисарая з рейок зійшли п'ять вагонів з зерном. Внаслідок потужного вибуху утворилася вирва завширшки п'ятнадцять метрів і близько двох метрів глибиною. Принаймні про це повідомляють місцеві пропагандисти. Спікер окупаційного парламенту Криму Володимир Константінов вже встиг звинуватити в усьому Україну. Російському посіпаці відповіли в головному управлінні розвідки. Сказали, що колії просто втомились перевозити російську бронетехніку та боєприпаси. Додають, що такі акції триватимуть до визволення Криму. А на думку віце-прем'єрки Ірини Верещук, Константінову варто було потурбуватися про свою подальшу долю.
Таким персонажам, як ви назвали прізвище, так і потрібно готуватися до довгого терміну в тюрмі. Вони в кращому випадку, якщо доживуть, будуть сидіти. І не коментувати, що відбувається в українському Криму, вони не мають ані жодного юридичного, ані жодного політичного і тим паче морального права. Вони терористи, і їхні терористичні організації матимуть правову оцінку, а хлопці, які відвоюють територію нашого Криму, дадуть їм більш справедливу оцінку, як тільки зможуть.
Фотовиставку до роковин депортації представили в канадському парламенті. Колекція світлин Зареми Ялибойлю фіксує обличчя людей, яких ще дітьми вислали з Криму. Саме парламент Канади минулого року визнав депортацію сорок четвертого геноцидом кримсько-татарського народу та вшановує пам'ять його жертв на державному рівні. Сучасна проблема окупованого Криму об'єднала лібералів і консерваторів. Вони наголосили, що не можна забувати, що Крим – це Україна, і господарями цієї землі є кримські татари. Збирати речі і забиратися геть з Канади закликали російських дипломатів. Посольство держави-терориста пікетували з українськими та кримсько-татарськими національними прапорами. У роковини геноциду кримців росіянам нагадали про їхні злочини і вказали єдиний вірний шлях до Гааги. Саме туди слід депортувати так званих дипломатів, переконані члени Асоціації кримських татар Канади. Посла Росії та його підлеглих освистали біля головної брами. Очікувано, він і носа не показав до протестувальників.